Так, друзі, всім привіт, слава Україні. Наш Рубін. Нога 25, висота 163 по лінійці. Рік і 10 місяців буде 13 квітня. Глибина 1,95 м. Син Падишаха Володимирівського ваговоза. Довгий. Такий наш Рубін. Нога 25 так моцно затягли. На тоншому місці міряли. 25 так моцно затиснули. Файна, груба. Робота люба, 100%. Навчений вже. Такий Рубін. Рубін що є? Бо хтось хотів вже пустити на якусь одну-дві кобили. Тепер поки що. Одну-дві кобили. Хтось хоче на кобилу пустити, сьогодні недалеко Кропивницька, Івано-Франківська область, Калуський район, село Перинці. Такий жеребець. Рубін. Думаю, що на рік і 10 місяців, нога 25, то є дуже ідеально. Нога моцна, груба.
Такий рубін. Номер телефону лише в описі. Не продається, на кобилу можемо пустити. Його мама дочка буржуя. Такий румунський кінь колись був. Жеребець. Мами вже його нема. Нема вже на нашому світі. Файний грубий. Хвіст файний густий. Буде фест великий, як тільки 10 місяців, має вже висоту 1,63 м по лінійці чи 1,64 м. Вес буде великий. Та й буде грубий. Файний, довгий. Нога моцна під ним буде. Такий рубін.
Так що може бути на паровку вже. Не продається, не продаємо і продавати не будемо. Шук нашого кохання собі. 3 місяці у нас з мамою його купили. Такого купили, що тільки людей не видів. А тепер сам йде руками. Такий Рубін. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.